Вітання всім з мого села на Полтавщині. Сьогодні 21 листопада, як і попереджали синоптики, погіршення погодних умов. Зранку був дуже сильний дощ, близько 10-ї сильний дощ із мокрим снігом, та ще й вітер, дуже незатишно, але мені потрібно в центр села на Новій пошті. Прийшла посилка, потрібно її забрати. Я б у таку погоду й не їхала, але там ліки, які мені потрібні, тому буду їхати. Туди їхала, назад в руках вела. Проти вітру, сніг, окуляри заліплював, нічого не бачила, та ще й ящик тримала, щоб не впав. Але все ж таки впав біля воріт, коли хвіртку відчиняла. Зняла куртку, протерла окуляри, показую. Отож, найперше корм для котика чи для кішечки. Оце з різними смаками. Нехай кицька ласує. Це пакет пізніше відкрию. Цей також. Почну з оцього. Він не зав'язаний, легко відкривається. Ось буду на столі місце треба прибрати і буду сюди викладати і все показувати. Ну, стратегічний запас завжди в мене є. Ось паштети, консерви, кілька. У піст борщ варити. Я люблю борщ пісний з кількою. Ананас то для салату буде. Також сардини. Це ось такої торгової марки, здається, і не купували ще. І отакі сардини часто ми купуємо. Я люблю суп варити такий рибний. Шпроти. Також іще сардини по дві банки. Так, однієї торгової марки і іншої. Потім крупи. Це перлова крупа та манна. Собаці варити суп, кашу. Отож, покладу це назад в пакет, тому що стіл невеликий, місця не вистачить так, щоб усе зразу показати. Я це покладу назад в ящик, а цей пакет треба камеру відключити, бо не можу розв'язати. Отож, тут все до чаю та до кави, цукерки ромашка, це також ось цукерки, такі двох видів.
Сушка чи бублички, в дитинстві дуже любили їх також. Вафлі, печиво з різними смаками, рулети, золотий ключик, ось начинка макова готова. Знову печиво, шоколад, дві плитки шоколаду, печиво, вафлі, великі, маленькі упаковки з різними смаками. Я вже казала, що це ось ванільний цукор для коли випікаю солодощі, то я люблю, завжди додаю. Оце розібрала цей пакет із солодощами. Так, павербанк. Це ось великий такий, вдома є, але в нас маленькі, а це такі великі. Потім пізніше розпакую, подивлюся. І, о, а це що? Ой, мікрофони, петлички. О, це вже буду як справжній блогер. Ще треба розібратися, ну і ліки, пігулки, які мені потрібні були. І оце до пігулок на додачу. Один павербанк віднесу брату, віддам. Як я вже сказала, вдома в нас є менші, один собі лишу. Оце скільки всього. І, як я вже не раз сказала, хоч і багато солодощів мені син часто надсилає в посилці, але це не значить, що я зловживаю ними. Оце показала все. Тепер я розкладу місця для зберігання. І також іще хочу сказати, що кожного разу, коли я додаю відео розпаковки, то обов'язково ставлять під відео дизлайки. Недарма, мабуть, кажуть, що ділися своєю радістю тільки з тим, кому твоя радість в радість. Адже не всі вміють радіти за інших без краплі заздрості. Бажаю всім, щоб у всіх все було добре, навіть у тих, хто мене терпіти не може. Добра і щастя всім! З вами була Світлана і моє село на Полтавщині.